Через ворожі обстріли у березні чернігівське підприємство ТП 2528 втратило багато техніки. Частково її вдалося відновити, поповнити завдяки меценатам і придбати нові. Однак тракторів нині все одно бракує для пробирання снігу у Чернігові. Зимку буде складно і через дефіцит української технічної солі, яку видобували на Донбасі. Тракторів не вистачає. У нас хоч ми купили в цьому році ще два трактори, але у нас вони. Ну, так, ми з 12 штук там, 7 встановили, 5 не підлягають вони встановленню. Вони згорівші. ще. Да, так, дійсно в цьому році значна проблема з матеріалами, а саме з солью, тому що всі ми знаємо, що на Донбасі ведуться такі значні бойові дії. так, основний генеральний постачальник по всій території України. У нас був там Артем Сіль. Зараз приходиться купувати сіль. Везуть сіль там і, і турецька, я знаю, і єгипетська, і руминська, якої тільки немає. Ну у нас слава Богу. Були остатки з прошлого року у службі автомобільних доріг області, кажуть, що ситуація з поставками технічної солі складна по всій країні імпортована значно дорожче. Але з минулого року на Чернігівщині залишилися певні запаси. Тож комунальники сподіваються на сприятливу зиму і економитимуть. Сіль технічна, яка зараз використовується для обробки доріг, вона вся імпортована. І ціна її у вісім раз дорожча ніж та, яка була наша. Тому певний час ми маємо справлятися в тих умовах, яких є. І дещо раціонально економно використовувати ці протиожеледні матеріали, які в нас є. В громадах Чернігівщини капризи погоди не стали несподіванкою, але розраховувати на ідеально почищення дороги в нинішніх важких воєнних умовах не варто. Більше в громадах переймаються через перебої з електроенергією. В солі цього року ми придбали замість 170 або 200 тонн. Придбали всього 10. і в нас ще були запаси минулого року. То ми його цього року і висиплемо. Але обробляємо більше у два рази менше. Це не найважче, що сьогодні є. Готовці до зими, раніше в зимовому періоді. Важко це перебої електроенергії, важко бізнесу, важко з бюджету. На перший день, готуємося під техніка соль вже жива, він пройшов. прошов чернія, так що проще нам наші вже попрошу. Так, що ми, ми вже солі. Не так як до війни, звичайно, але готові. Комунальне підприємство готове, закупали пісок, сіллю займалися Порешті, зараз найголовніше головне, мабуть, питання це. Більше забезпечення роботи котелень, насосів під час вимкнення світла, наявність достатньої кількості генераторів. Якраз цими питання більше займаємося. Синоптики погодою на Чернігівщині у найближчі дні не радують. Будуть температурні гойдалки, і очікуються опади ледь не щодня.